Національна служба здоров'я України разом з Міністерством охорони здоров'я запустили спеціальний пілотний проєкт для підтримки українських військових і ветеранів, які можуть отримати безоплатну комплексну стоматологічну допомогу у 331 медичному закладі країни. Це не лише про здоров'я, а й про вдячність та повагу до тих, хто захищає Україну. Зараз Полтавська область займає провідне місце по лікуванню та протезуванню зубів військовим. Миргородське стоматологічне відділення місцевої лікарні також бере участь у цій програмі, надаючи нашим захисникам послуги, необхідні для збереження здоров'я зубів. За словами стоматолога Валентина Козуліна, питання лікування ротової порожнини дуже гостро стоїть серед українських військовослужбовців.
Якщо підрозділ НАТО має 25% потреби в лікуванні зубів, він вважається недієспособним, небоєздатним, якщо так правильно. По результатам огляду нашого воєнкомату, наші захисники потребують 90 і більше процентів лікування зубів.
Для ветеранів, осіб з інвалідністю внаслідок війни, учасників бойових дій, а також військовослужбовців, які продовжують виконувати бойові завдання, передбачено комплексне лікування. Згідно з першою постановою проєкту, безкоштовно здійснювали лише протезування зубів, що викликало певні складнощі в лікуванні пацієнтів.
Коли почали впроваджувати цей пілотний проєкт, стало зрозуміло, що перед тим, як запротезувати, треба ще полікувати і видалити зуби, а потім вже протезувати. І було так, що протезування було безкоштовне, а лікування і видалення зубів, на жаль, по нашій реформі, крім ургентних випадків, все це вартувало кошти.
Згодом захисники отримали можливість безкоштовно полікувати та видалити зуби. До послуг входять огляд, рентгенографія, терапевтичне лікування, а також виготовлення і встановлення протезів із обов'язковим знеболенням на всіх етапах. На одну особу держава виділяє до 14 984 гривень на зубопротезування та до 24 952 гривень на лікування зубів.
Цієї суми, я вважаю, достатньо, щоб пролікувати і видалити зуби тому, хто звертається.
Завдяки цьому проєкту захисники можуть звертатися до поліклініки без направлення, подавши лише заяву та підтверджувальні документи, а саме паспорт, ідентифікаційний код, копію посвідчення учасника бойових дій або копію військового квитка. Зараз ветеранів намагаються приймати без черги. За день звертаються приблизно 3-4 особи. Миргородське стоматологічне відділення має все необхідне обладнання та матеріали, щоб лікувати пацієнтів.
Ми закупляємо і за рахунок НСЗУ, і за рахунок власних коштів, що ми заробляємо. І коли ми почали цей проект, вже згідно цього проекту держава перечисляє кошти нам за пролікованих воїнів, і керівництво лікарні на лікування наших захисників нам не відмовляє.
За 2 місяці роботи проєкту десятки військових вже скористалися цією можливістю в Миргороді, отримавши необхідну допомогу.
За цей місяць, що пройшов, те, що я здав звіт по своїм, це в мене було 17 чоловік.
Ну і там ще два лікарі у нас працюють.
Продовжити проєкт планують до 2025 року. Для отримання інформації про доступні послуги пацієнти можуть звертатися до контакт-центру НСЗУ за номером 1677 або скористатися онлайн-картою на сайті НСЗУ, щоб знайти найближчий медичний заклад, що надає такі послуги.